Друзі, привіт! Швидкі і класні новини. Знову вибухи на Керченському мосту. Дуже багато диму, пожежа. Зупиняють рух по цьому багатостраждальному путінському об'єкту. Зрозуміло, що Збройні сили України набирають обертів, якраз планують літню відпустку, ну і зрозуміло, що завдають ударів. Паралельно з цим були вибухи в Бердянську українському, ну от який теж готують до деокупації. Росіяни не знають, з якої сторони будуть заходити українські війська, але вони точно заходити будуть. Ну і те, що постійно відбуваються атаки дронами, надводними дронами, БПЛА, атаки дронами камікадзе, це говорить про те, що дійсно Україна рухається у заданому своєму напрямку. Паралельно з цим по Росії ходять поліцейські, зараз там шквал і нерозуміння в Москві, чому вони всі ходять з антидроновими рушницями. <laughs> Ну, типу, такий новий девайсик з'явився в московських поліціянтів, ну, тому що вони там теж бояться атаки українських дронів. Тому, друзі, пам'ятайте завжди, що донати на дрони – це найкраще, що може бути з нами. І, до речі, дуже скоро ми з вами розпочнемо один дуже крутий, великий, класний збір. От, деталі розкажу пізніше, а поки що привітайте окупаційну владу Криму з новим прильотом. Буде більше деталей, я обов'язково вийду на зв'язок і з вами поділюся. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!